Доброго дня. У нас всю ніч дощ, і зараз іде дощ. Ось я вже прийшла в підвал, бо на вулиці вже давати не можна. Болото, дощ, це наш димок, вони вже й поїли. Ось іде наша долматка на обід, сніданок. Ось наш Васьок. Ми тут їм позалишали їжу. Тут наша Найда вже вмивається, поснідала, пообідала. Рижик ще догобідує ось. Я вже тут трошки помила їм, протерла, попідмітала. Чистенько, в подвалі тепло, сухо, чисто. Бачите, як гарно у нас. Їжа в них є, спати в них є де. І якось перечекаємо цей дощ.